Поливаємо меншими дозами, ми стимулюємо кореневу систему шукати. Тут треба не загратися. Поливаючи більшими дозами води і збільшуючи, звичайно ж, дозу добрив, тому що тут є знову ж таки поняття як EC, да? Менше, більше дози добрив, то це також, якщо ми будемо поливати більшими дозами з меншою концентрацією, ми будемо просто промивати ґрунт, і все те, що ми давали до цього, і все те, що у нас було до цього, ми просто промиємо. Зменшимо кількість солей, які знаходяться в ґрунті. Нам цього не потрібно. Тому при менших рослинах, при фазі розвитку рослини, розгону вегетативної маси, набору маси, ми поливаємо часто, але меншими дозами добрив. Коли вже рослина, ми перешагнули, скажімо так, екватор, і ми йдемо до фінішу, плюс-мінус, тут більші дози і більші об'єми води. Плюс треба все-таки звертати увагу також і на пору року. Якщо це весна, застій вологи нам абсолютно не потрібен. Тобто на це ми теж звертаємо увагу. Чи можемо ми провітрити, якщо це теплиця? Це ми теж звертаємо увагу, тому що вода повинна, тип ґрунту, це вже я так, ну, далі, на це ж треба звертати увагу. На насиченість ґрунтів водою, там, підземні води, який там гранулометричний склад ґрунтів, на це теж треба звертати увагу. Тут багато таких параметрів.